Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Шановні учні, сьогодні у нас така тема: інтерпретування даних у вигляді діаграм, вибір типу побудови діаграм, зображення рядів даних. Ми сьогодні з вами розглянемо, що є таке діаграма. З курсу математики ви вже знаєте, що для графічного подання числових даних використовують діаграми. Діаграма, визначення цього слова, походить з грецької мови. Це зображення, малюнок, креслення, графічне представлення даних геометричними фігурами, що дає змогу швидко оцінити їх співвідношення. Таке подання даних є більш наочним, ніж під час запису з використанням чисел, що значно покращує їх сприйняття і порівняння. Діаграми в табличному процесорі будують на основі числових даних. Подання в електронній таблиці, поданих в електронних таблицях. Діаграми в Excel динамічні. Під час змінення даних в клітинках, в комірках у таблиці діаграми автоматично змінюються. Ось давайте сьогодні з вами подивимося приклади, які є діаграми в табличному процесорі Excel. У табличному процесорі Excel, шановні учні, можна побудувати діаграми аж цілих 17 видів. Їх величезна кількість. Ось ті, які найчастіше застосовуються. Це стовпчаста діаграма, лінійчата, секторна, гістограма, пелюсткова, біржова та інші. Кожний із цих видів має кілька підвидів. Їх ескізи можна переглянути, відкривши список відповідних кнопок на вкладці «Вставлення» в групі діаграм. Тобто ми заходимо в меню «Вставлення», обираємо діаграми, ось бачимо різні підвиди діаграм, які можна побудувати в табличному процесорі Excel. І так, приклад побудови діаграм. Наприклад, у нас є дані про видобуток газу в Україні і перелік компаній та кількість мільйонів кубів, скільки ці компанії добувають газу. Ми вирішили, що для цього саме типу діаграм, ось серед усього представленого переліку 17 діаграм, найкраще підійде секторна діаграма. Кожна діаграма підписана. Коли ми її обираємо, то ми можемо подивитися, для яких типів даних вона краще підходить. Чому секторна найкраще саме ось для цієї таблиці підійде? Дивіться, цей тип діаграм використовується, щоб відобразити пропорції частин цілого. Ця діаграма підходить, якщо загальна сума чисел становить 100%. Тобто у нас є Перелік усіх компаній і загальна сума видобутку газу становить 100%. І ось нам, щоб подати візуально не у вигляді чисел, а у вигляді графіку, найкраще підійде ось така секторна, або ще її називають кільцева діаграма. І так, давайте подивимось, як побудувати ось на основі цих даних цю діаграму. І ви, будь ласка, повторіть. І так, я вже заздалегідь ввів ці дані в таблицю, тобто ми з вами виділяємо, виділили. Далі заходимо в вставлення, обираємо вставити секторну або кільцеву, обрали, ось вона у нас вставилась. Далі ось тут є різні шаблони, або стилі діаграм їх ще називають. Обрали, наприклад, ось такий стиль, в якому відображаються відсотки. Добре. Обрали. Далі ми, наприклад, хочемо якимось чином видозмінити цю діаграму. Ну, наприклад, підписати, що газ мільйонів кубів в Україні добувається. Тобто можемо натиснути «Підписати». Далі дивіться, тут цікава є можливість, так само ось стилі вже на побудованій діаграмі теж можемо змінювати, там, переглядати, наприклад. Є можливість фільтрації, тобто відображати не всі дані. Досить потужний інструментарій, розберіться, будь ласка, спробуйте, тому що досить часто перед користувачами, які працюють в табличному процесорі Excel, виникає потреба візуалізувати дані. І так, розглянули такий приклад. Добре, які ще є приклади діаграм? Дивіться, приклади діаграм. Стовпчаста діаграма. Дані представлені у вигляді стовпчика. Цей тип діаграм використовується для візуалізації порівняння значень у кількох категоріях. Наприклад, як в нашому прикладі у нас є середньомісячна кількість опадів в 2019, 2020, 2021 роках, і ось нам треба порівняння, да, зробити, то цей тип діаграм нам досить підійде, да, тобто ми виділяємо діапазони комірок і будуємо стовпчату діаграму або ще гістограма. Ось, так само підходить для цього. І так, добре. Далі. Лінійчаті діаграми досить часто використовують. Лінійчаті діаграми мають вигляд графіка і дають змогу візуалізувати зміни даних у безперервному діапазоні, наприклад, часі або відстані. Будують їх на координатній сітці геометричними знаками, служать точки і відрізки прямої, які послідовно з'єднуються в ламані. Ось, наприклад, нам необхідно відобразити продаж комп'ютерів, там, перший, другий, третій, четвертий квартал. І ось так у вигляді лінійчатої діаграми з точками по кварталам, коли починається наступний, відображається. Да? Ось, де у нас збільшення, де у нас зменшення і так далі. Досить часто використовують, теж досить корисний інструмент. Далі, подивіться, будь ласка, є ще така точкова діаграма. Ось, вона подає у вигляді сукупності точок, які розміщені на координатній сітці. Кожна з точок такої діаграми характеризується двома значеннями з електронної таблиці, які визначають її положення на горизонтальній та вертикальній осі, вісь X та Y. Таку діаграму ще називають діаграмою розсіювання. Ось у нас на прикладі представлена діаграма розсіювання. Використовують точкові діаграми для демонстрації взаємозв'язків між значеннями двома змінних. Тобто, ну ось у даному випадку у нас розподіл населення країн залежно від площі країни. І ось тут представлено у нас, що площа до 100 мільйонів квадратних метрів. Населення ось таке, і далі збільшується площа, ну і в багатьох випадках збільшується населення, а є країни, в якому це не відбувається. Да? Тобто, ну, інколи буває необхідність представити таких даних. Добре. Давайте розглянемо з вами ще про точкові діаграми, оскільки їх найчастіше використовують для побудови графіків функцій. Ось у нас всім нам знайома функція параболи y дорівнює x квадрат. Давайте розглянемо, як побудувати цю функцію. Ви, будь ласка, повторіть на прикладі. І так, ми заходимо в табличний процесор Excel. Нам необхідно побудувати функцію y дорівнює x в квадраті. І так, y вводимо, автозаповнення спрацювало. Так, вводимо x. Далі даємо значення y мінус 2, мінус 1,8. І на діапазоні від мінус 2 до 2 давайте побудуємо. Розтягуємо цим кроком через 0,2 до 2. Розтягли. Ну і далі на основі y у нас дорівнює x квадрат. Знаходимо x. Відкриваємо скобочки, число помножити на себе дає число в квадраті. Тому ми комірку А3 помножуємо на комірку так само А3. Знаходимо x для y мінус 2 і розтягуємо для всього діапазону. Розтягли.
Візуально не дуже зрозуміло, чи вийде у нас парабола, чи не вийде. Ось тому ми виділяємо діапазон, заходимо в вставлення, обираємо точкове і ось обираємо ось такий вид діаграми. І ось ми одразу бачимо, що у нас вийшло побудувати параболу. Досить швиденько. Ось в табличному процесорі Excel можна виконати цю дію. І так, шановні учні, ми з вами розглянули приклади того, що дійсно за допомогою діаграм можна візуалізувати дані. Спробуйте, будь ласка, ось повторіть, розберіться з різними налаштуваннями, з підвидами, перегляньте, які є підвиди діаграм, види, спробуйте, для яких даних почитати призначені ці діаграми, в яких даних краще застосовувати які діаграми. Підведемо підсумки. Ми сьогодні з вами розглянули, як застосовувати діаграми в Excel та візуалізувати дані. Продовжуємо навчання. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.